Розпочинаємо активно реалізовувати саджанці лохини, малини, також інших ягідних культур. Зараз сьогодні будемо завантажувати невеличку партію на відправку. Зараз покажу, що ми і як до чого. Ось так відібрали саджанці. Вечір вдарив чуть мороз. Ось такі саджанці. Ось така однорічка. Це у нас сорт Blue Jay. Blue Jay і Blue Crop мають найкращі прирости. Інші сорта, такі як Duke, Spartan, Dennis Blue та інші мають чуть-чуть менші прирости. Ось такі саджанці чудові. Ось Blue Gold. Так що сезон активно розпочато. Також залишилася ще малина. Для бажаючих придбати, звертайтеся по вайберу або телефонуйте. Скинемо каталог, ціни. Для оптових покупців буде знижка, але попередньо необхідно буде вказати, яка кількість і на яких умовах. Самовивіз також знижка, якщо досить велика кількість. Ось так, друзі, починаємо працювати. Сезон відкрито. Постараємось трохи зараз реалізувати, бо початок березня, середина березня будемо закладати теплиці живцями, так що часу продавати, можливо, пізніше і не буде. Готую відправочку однорічних саджанців лохини, ось таких постійному клієнту. Саджанці їдуть на шувар. Це у нас перекуп постійно бере, ось така кількість. Дивіться, які саджанці. Цього разу готуємо йому 600 саджанців. Ось такі саджанці. Лохина вже почала брунька бубнявіти і йти в ріст. А зараз передають тиждень часу мінусову температуру. Після тої мінусової температури вже будемо проводити певне що обробки. Ось така кількість однорічки. Для бажаючих працювати, продавати, а не вирощувати, звертайтесь, продаємо по оптових цінах, а ви вже далі, якщо хочете, реалізовуйте самі. Або можна купити рік доростити і пізніше продати як двохрічку, теж непоганий варіант. Так що, друзі, для співпраці пишіть на Viber. До зустрічі.